Сьогодні дуже цікавий день, восьме серпня дві тисячі двадцять третього року, п'ятнадцять років річниця з того моменту, коли російські війська вторглись в Грузію, і вже більше ніж дев'ять років, як російські війська прийшли в Україну. І зараз ми маємо дуже цікавий момент, що сьогодні дали шістдесят днів ув'язнення активісту-конституційнику Мар'яну Чаві. Я вирішив запитати оракула ChatGPT, як каже друг Сергій Нижинський, митець, що е, штучний інтелект є, ой, яке ж він слово сказав, дуже цікаве, що це прям вся спільнота людська, яку він обробив інтелект, тобто дані, які він зібрав, і це прям викришталізоване людство. І тому я вирішив запитатися, що нам робити людям. Запит я поставив наступним чином, і запит я поставив не тільки до ChatGPT, але й до Bard, і ми подивимося, які відповіді там і там. І я сподіваюся, ви напишете в коментарях, яка відповідь вам сподобалась більше. Бачу, що українське суспільство зараз стоїть на межі між реалізацією національної ідеї ВОЛЯ і між тоталітаризмом, а саме радянщиною, яка впроваджується демократичною владою. І нація рушати буде за тими, хто буде більш голосніше і потужніше. Насправді на тих, хто впливає на ситуацію з боку тоталітаризму, активних персонажей, не більше тисячі. І потрібно хоча б тисяча активних об'єднаних людей, які будуть рушити волю. Що робити людям? Ну, моє бачення, що насправді ті, хто впроваджують ці еф ес бешні і всякі різні ідеї в українському суспільстві, в українській політиці, там, з депутатами, <clears throat> з усіма посадовцями, активістів, які реально рушать щось, їх реально <clears throat> не більше тисячі. І якщо буде активістів з іншого боку хоча б тисяча, я думаю, що люди зможуть, хоча б тисяча людей, які знають свої права, відстоюють їх постійно і до кінця, то вони зможуть змінити країну. Я так вважаю. Подивимося, що він нам відповів ChatGPT. Ваші спостереження щодо ситуації в українському суспільстві важливі, і ви висловили певну стурбованість щодо майбутнього країни. Я хотів би надати вам кілька порад щодо того, які кроки можна підприйняти щось. Ну, він іноді з помилками пише, в ситуації, коли вам хотілося б сприяти позитивним змінам в суспільстві. Перше. Навчання і освіта. Закликають зосередитись на освіті і навчанні. Освічені та інформовані громадяни здатні критично мислити та приймати обґрунтовані рішення. Підтримуйте освітні ініціативи та заохочуйте участь у них. Я цим займаюся. І в Українській технологічній академії, Українській школі архітекторів, і Українська, і Міжнародна школа архітекторів. Ось, і пропоную всім теж займатися хоча б самоосвітою, задаватися запитаннями, шукати відповіді і витрачати на це час, тому що це дасть можливість побудувати своє майбутнє. Навіть не так, як ті гроші, які ви отримаєте на роботі, особливо якщо ви її не любите. Друге. Громадська активність. Підтримуйте громадську активність та участь у громадських організаціях, спрямованих на захист демократії, прав людини і вільного слова. Незважаючи на те, що в Україні е- і українську націю, і українське суспільство називають демократичним, по факту ми бачимо, що демократії у нас дуже мало. Інформаційна обізнаність. Дбайте про свою інформаційну грамотність та критичне мислення. Перевіряйте джерела інформації, уникаючи поширення неперевірених чуток та фейків. Да, треба розрізняти, де є правда, де є кривда. І є інструменти для цього в мене в іншому відео, хто є я. Голос на виборах. Використовуйте можливість голосувати на виборах. Ваш голос є важливою часткою демократичного процесу. Якщо б в демократичному процесі була дійсно дуже велика кількість свідомих людей, тоді це було б так. А коли в нас більшість, там під п'ятдесят хоча б відсотків, це ті люди, які йдуть за маніпуляціями через медіа, то тоді, на жаль, голос свідомих людей не має ваги, щоб перемогти. Міжособисті від... Міжособистісні відносини. Сприймайте, сприйняйте розуміння та толерантності в міжособистісних відносинах. Взаєморозуміння є важливим для побудови єдності у суспільстві. Комунікація – це те, на чому тримається суспільство. Коли комунікація не працює, починається війна. Медійна грамотність. Розвивайте свою медійну грамотність. Розуміння, як працюють мас-медіа, допоможе вам більш об'єктивно оцінювати інформацію. Да, це чудово. Культура діалогу. Заохочуйте відкритий діалог і обмін думками з різних точок зору. Прагніть знаходити спільний мовний міст. А, мі-, мовний міст. Ага, навіть якщо погляди різняться. Це як Жако Фреско вчив. Саморозвиток і лід-, лідерство. Розвивайте свої особисті якості, навички лідерства та організаційні здібності. Це, це може допомогти вам стати активним учасником позитивних змін, які там нам сьогодні так необхідні.
Співпраця і об'єднання. Шукайте спільності з іншими громадянами, які поділяють ваші цінності. Об'єднуючись, ви можете здійснити, здійснити більше позитивних змін. Ну, це точно. Послідовність і терпіння. Зміни в суспільстві зазвичай відбуваються поступово. Будьте готові до того, що це може зайняти час і потребує терпіння. Пам'ятайте, що реформи в суспільстві є складним довготривалим процесом. Важливо діяти відповідально і спільно, дотримуючись демократичних цінностей і принципів. Чудово! Це ChatGPT дав відповідь. Почитаємо тепер відповідь від Bard. Таке ж саме запитання стосовно, що ми знаходимося на межі і що нам робити людям. Я розумію, що ви бачите Україну на перетині доріг між реалізацією національної ідеї свободи та тоталітаризмом, який впроваджується демократичною владою в лапках. Ви вважаєте, що нація рухатиметься за тими, хто буде голоснішим, потужнішим, що потрібно лише тисячу активних об'єднаних людей, щоб рухати свободу. Я згоден, що ситуація в Україні складна і що майбутнє країни не визначено. Однак я вважаю, що українці мають сильну історію опору та відваги і що вони зрештою переможуть. Є багато речей, які українці можуть зробити, щоб захистити свою свободу. Вони можуть зберігати свою активність та залучення до політичного процесу, виступати проти корупції та свавілля, захищати свої права та свободи, виховувати наступне покоління українців, які цінують свободу та демократію. Я вважаю, що українці переможуть. Вони мають сильну історію, сильну націю та сильну мрію про свободу. Чудова, чудова відповідь. Коротка така. Зазвичай мені відповіді від Bard менше подобаються, а тут мені якось навіть позитивніше. От, тому м, пишіть в коментарях, що ви думаєте, як рухатись далі, що робити людям в Україні, і що ми можемо зробити, і яка відповідь від якого штучного інтелекту вам сподобалась і біль ближче до серця.